So, how's the breathing out of both sides of the nose?
Як ви дихаєте з двох боків носа?
Ну, лівою стороною, ну, гірше, ніж правою. Вона ж перебита трохи.
Лікарі місії Face the Future оглядають військовослужбовця Артема Тищенка. Радяться, яким чином робити хірургічну операцію та забезпечити правильне циркулювання крові обличчям.
I would be a little bit worried about.
Я трохи хвилююся про кровообіг тут, розумієте?
Вони кажуть, що ви красивий чоловік.
Ну, був красивий, тепер уже некрасивий.
He said that he was.
Фотографія з дружиною в тому році виходить, до поранення ще. Коли приїжджав, коли приїжджав додому.
Ветеран-розвідник сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони Артем Тищенко показує фотографію із дружиною, де його обличчя ще не понівечене війною. Чоловік розповідає, йому сорок чотири роки. Родом він із села Серафимівка на Харківщині. першого січня дві тисячі двадцять другого року підписав контракт зі Збройними силами України. двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року Артем Тищенко отримав поранення в селі Григорівка поблизу Бахмута. Після цього у лікарні впав на місяць у кому. Ветеран каже, наразі має скляний протез лівого ока. Скільки переніс операцій дотепер, говорить, не рахував, бо від осені дві тисячі двадцять третього року їх було багато.
З гранатомета по мені били прямою наводкою, ми ж були одних сто метрів. Все. Коли стріляв з винтовки, получается, і по мені якраз ударило. Так що, таке діло. Вибило глаз, і вторий двадцять процентів бачить, пошкодило лице, руку теж. Я сам виходив. Вже два глаза не бачили, виходить, з напарником удвоєм виходили. І це в обід де-то було, а тільки вечором мене, виходить, евакуатор вже забрав.
Артем Тищенко каже, сподівається, що лікарі місії Face the Future зроблять йому реконструкцію носа, верхньої губи та заберуть рубці.
А губа розірвана, ж її практично нема, вона ж виходить мені ж і тут щока ж порвата, ж і зуби теж ж вибило прикладом, якраз коли стріляв з винтовки, що воно ж виходить своєю же ж. Ну, вже привик, ну, понятно, що рот так не відкриєш, і вже хот-дог не з'їси, як ото кажуть, или гамбургер.
Операцію Артему Тищенку провів хірург зі США Скотт Вайлен. Каже, у ветерана були травми через опіки обличчя другого ступеня, і тому він мав сильне ушкодження м'яких тканин. Під час операції довелося робити різні маніпуляції, аби зберегти функціональність, вигляд носа та обличчя і збалансувати це. Операція, каже хірург, була складною, тривала дві з половиною години, а готувалися до неї кілька тижнів.
Big deviation.
So the
First thing we did was we straightened
Спочатку ми вирівняли прохідність шляхів носа, щоб він міг дихати. Було ушкоджено саме кістку носа. Вона стала дуже широкою, тобто наріст пішов у боки, і тому треба було її прибрати саме з дихальних шляхів. Забрали пошкоджену тканину опіками і посунули нижче тканину із чола.
Скотт Вайлен каже, протягом десяти днів після операції буде набряк, який потім зійде. А для того, щоб ніс Артема Тищенка повністю зажив та відновився, потрібно приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять місяців. Четверта місія Face the Future відбулася в Івано-Франківську з двадцять дев'ятого вересня до четвертого жовтня. У ній взяли участь сімнадцять медпрацівників зі США та Канади, а також українські медики. Цього разу вони зробили хірургічні операції тридцяти чотирьом пацієнтам, які отримали мінно-вибухові травми. Серед них чинні військовослужбовці, ветерани та цивільні, каже керівниця місії Face the Future в Україні Наталія Комашко.
Під час операції ми знаходимося всі разом в операційних, і ми оперуємо в чотири руки разом з колегами з Америки і з Канади. Це є найкраще навчання, яке може бути, яке, яке, про яке мріють хірурги. Коли ми почали з ними працювати, в нас дуже змінилося дуже багато підходів і в діагностиці, і в лікуванні, і в веденні пацієнтів. І ми дуже і горді, і щасливі працювати з командою найкращих лікарів. До нас зараз приїжджають експерти, які одні з найкращих в Америці, в Канаді.
Засновник і президент фонду Face the Future Пітер Адамсон каже, шість років тому він завершив свою кар'єру практикуючого хірурга і зайнявся організацією таких місій у різних країнах світу. В Україні, каже, проводять одні з найскладніших операцій. Додає, що з собою вони привезли хірургічне обладнання, частина з якого залишиться в Україні.
We've had soldiers and civilians who just want to have their children not be afraid of them when they see them.
Ми мали багато випадків і навіть чули, що діти боялися своїх батьків через те, що вони фактично не виглядали як раніше, неприродно.
They just want to be able to integrate themselves back into society and feel as comfortable as they can with their facial appearance.
Тому ми максимально хочемо відновити їхній природній вигляд, щоб діти перестали їх боятися, щоб почали нормально їх сприймати.
Some of those patients then reconstruct the nose, for example.
Тож кожна з цих операцій дуже складна. Ми хочемо спершу відновити функціонал, роботу певних частин обличчя, а також хочемо відновити й вигляд.
They don't have the cartilage and structure either, it's been torn away. So we'll take cartilage from the rib and sculpt all the different cartilages that need to be, be placed in the nose in order to build the structure.
Тож кожна операція містить дві-три процедури. Тобто не тільки один хірург залучений, а декілька хірургів.
Зі слів Наталії Комашко, наступна місія Face the Future в Івано-Франківську відбудеться у квітні. Оксана Василик, Наталія Веселовська, Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.